Сьогодні, діти, до нас у гості прийшла Яринка. Дуже гарна дівчинка. Привітаємось з нею. Доброго дня, Яринка! Яринка дуже працьовита. Вона і вдома допомагає, і про роботу своїх батьків багато чого знає. І вважає, що без праці людині жити не можна. А ви, малята, поділяєте думку Яринки? Думаю, що так. Чи звертали ви увагу на те, що навколо всі люди працюють? Ось, наприклад, у дитячому садку кожен із дорослих зайнятий своєю працею, професійними обов'язками. Вихователь займається з дітьми, навчає та грає з ними. Музичний керівник вчить дітей співати. Лікар слідкує, щоб всі діти були здорові. Кухар готує обід. Няня наводить лад у приміщеннях дитсадка. І завдяки праці дорослих діти мають гарне харчування, перебувають у дитячому садочку в чистоті та затишку. Якщо ми підемо з вами до магазину, то ми побачимо, що там працюють продавці та касири, допомагають нам зробити потрібні покупки. В аптеці працює аптекар, у якого ми купуємо ліки. В перукарні трудиться перукар, робить гарні стрижки, зачіски. У громадському транспорті, що рухається вулицями, працюють водії, перевозять пасажирів, допомагають їм дістатися в потрібне місце. А якщо ми вийдемо на вулицю, то побачимо багато чудових будинків. Будівельники спорудили добротні житлові дома, магазини та інші споруди. Дорожні будівельники проклали асфальтовану дорогу та тротуар, щоб було зручно їздити транспорту та ходити пішоходам. Також уздовж вулиці посадили алею дерев, щоб вона була затишною, зеленою. Результати людської праці ми бачимо всюди. Це труд людей і для людей. А тепер, діти, подивіться на речі, які знаходяться у мене на столі. Це зайчик, м'яка іграшка. Він зроблений зі штучного хутра. Зайчик пухнастий, симпатичний. Це дуже гарна іграшка. Зайчика пошили на фабриці іграшок. Зроблений він працьовитими руками швачок.
А це ключ. Він металевий. Ключ міцний, блискучий. Його виготовили на фабриці металевих виробів. Його зробив на спеціальному верстаті токар. Праця токаря вимагає великої уваги, точності. Це чашка. Чашка порцелянова. Вона гарна, правильної форми, оздоблена цікавим малюнком. Чашку зробили на посудному заводі. Майстри, які виготовляли її, зробили чашку якісно, старанно. Це книжка. Книжка дитяча з казками та малюнками. Вона з паперу, в картонній обкладинці. Зробили книжку на книжковій фабриці. Надрукували її друкарі, а зшили палітурники. Праця людей цих професій дуже копітка, але майстри виконували її сумлінно. Це черевички. Вони шкіряні. Черевички пошили взуттєвики на взуттєвій фабриці. Отже, діти, ви бачите, що кожна річ – плід людської праці. А зараз, діти, я пропоную вам послухати цікаву історію з життя нашої гості Яринки, яка допомогла їй навчитися працьовитості. Отже, слухайте, ледача подушка. Маленькій Яринці треба рано вставати, щоб до дитсадочку йти, а не хочеться. Ой, як не хочеться. Ввечері питає Яринка у дідуся. Дідусю, чому вранці вставати не хочеться? Навчіть мене, дідусю, спати так, щоб хотілося вставати і йти до дитсадка. Це подушка в тебе ледача, відповів дідусь. А що ж їй зробити, щоб вона не була ледачою? Знаю я таємницю, пошепки сказав дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми подушку, винеси її на свіже повітря, добре вибий її кулачками. Вона й не буде ледачою. Справді? Зраділа Яринка. Я так і зроблю завтра.
Ще дуже рано, а треба збиратись до дитячого садочка. Не хочеться вставати Яринці, але треба ж нарешті подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилася Яринка швиденько, одяглася, взяла подушку, винесла її на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Повернулася до хати, поклала подушку на ліжко та й умиватися пішла. А дідусь у вуса посміхається. Як ви гадаєте, якою була Яринка на початку оповідання? Яка вада заважала Яринці вчасно вставати і швидко зібратися до дитячого садка? Лінь. Хто та як допоміг дівчинці впоратись зі своєю вадою, подолати її? Дідусь. Як ви гадаєте, чи правильно вчинила Яринка, послухавшись поради дідуся? Поясніть свою думку. Чому навчає нас ця історія? Як ви думаєте, коли, в яких випадках людям стає в пригоді така чеснота, як працьовитість? Отже, діти, народ лінивих не любить. Праця, трудові руки, старанність, сумлінність із давніх давен були в українському народі в пошані. Саме тому працьовиті руки наш народ називає золотими, а ось неробство та лінощі викликають в українців осудливе ставлення. Тому про ледарів та нероб складено багато прислів'їв, які відверто насміхаються над ними. Ось послухайте їх. У ледачого хазяїна і чоботи з ніг украдуть. Як ви думаєте, що означає це прислів'я? Воно позначає, що ледар не тільки не принесе іншим користі, але нічого і самому собі не придбає, та ще через лінощі втратить останнє. А ось послухайте ще одне прислів'я. Хоч три дні не їсти, а без печі не злізти. Це прислів'я свідчить про те, що хто ледачий, може залишитися голодним, тому що йому лінь злізти з печі і шукати собі якусь їжу. Лінивий у своїй хаті змокне. Бо лінощі призводять до того, що людина перестає дбати про все. Їй лінь закрити квартирку, полагодити пошкоджений дах.
У народі кажуть, у нероби завжди неврожай, бо ледача людина не буде працювати на городі чи в полі, отже і залишиться ні з чим. Діти, а чи хотілося би вам, щоб такі прислів'я казали на вашу адресу? А яким треба бути, щоб для цього не було підстав? Треба бути працьовитим, старанним, сумлінним. Зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, якими ми будемо. Я буду називати різні якості, чесноти та вади, пов'язані зі ставленням людини до праці. А ви будете плескати у долоні на кожне слово, що означає позитивну ознаку людини. Тож починаємо. Ми будемо працьовитими, старанними, ледачими, роботящими, лінивими, сумлінними, недбалими, дбайливими, завзятими, сонними, бадьорими, невмілими, діяльними, дружними. Молодці, малята! Ось наша розмова і добігла кінця. Я сподіваюся, що ви виростете працьовитими, здобудете гарну професію і зможете зробити безліч добрих, корисних справ для нашої батьківщини, для нашого рідного міста, для своїх близьких і для себе самих. Адже працьовитість дійсно та чеснота, що варта визнання і пошани.